Выходи из хаты.
Так, дітки приготувалися до якого уроку?
Е, математика.
До уроку математики.
Математика.
Так, підніміть руку, хто любить математику, хто готовий тренувати свій мозок. Є у нас такі діти? Звичайно, є. Розпочинаємо нашу роботу. Сідаємо рівненько. Сьогодні ви будете працювати у клітиночку, да, Вероніка?
Альона Миколаївна, я, я хот- і хотіла спросити, я, я так не буду
Так, <clears throat> сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Так, тема нашого сьогоднішнього уроку – <clears throat> закріплення таблиці множення на три, обчислення значень <clears throat> виразів на дві дії і розв'язування задач. Будемо розв'язувати задачі і усно, і е, письмово. Так. Давайте пригадаємо, що таке множення? Будь ласка, Дениско.
Множення – це додавання однакових доданків.
Так. Як називаються числа при множенні? Єгор, будь ласка, слухаємо Єгора. Як називаються числа при множенні?
Перший множник, другий множник, добуток.
Так, яку властивість множення ви вивчили? Будь ласка.
Від перестановки множників значення добутку не змінюється.
Так, дякую, Дениско, дуже активний сьогодні. Так, давайте зараз пригадаємо таблицю множення на два. два помножити на чотири, скільки буде?
два умножити на чотири буде вісім.
вісім. два помножити на шість.
два буде, буде шістнадцять.
Е, дванадцять, дванадцять, дванадцять.
дванадцять, молодець. Так.
два множить на
А шість помножити на два?
А шість,
дванадцять.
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 дванадцять, дванадцять.
дванадцять. Так. А чотири помножити на два?
чотири умножити на два,
чотири, вісім, вісім.
Вісім.
вісім. Ми знаємо, що від переставляння множників добуток не змінюється. Так, два помножити на дев'ять. <clears throat> Скільки буде?
два умножити. Буде вісімнадцять, двадцять один.
вісімнадцять.
вісімнадцять. Так, а два на десять?
А два на десять, два, два, двадцять.
двадцять, двадцять, двадцять.
Буде двадцять. Так, пригадуємо таблицю множення на три. три помножити на чотири. Павло.
Три множити
Вісім.
чотири, вісім.
Як це вісім?
три на чотири.
Трійку треба додати чотири рази. Скільки буде три помножити на чотири?
дванадцять, дванадцять.
Дванадцять.
дванадцять. три помножити на шість.
дванадцять.
Три помножити на вісімнадцять, вісімнадцять,
Буде
вісімнадцять. Молодець, Ярослав. три помножити на сім.
двадцять один.
двадцять один. три помножити на п'ять.
двадцять один,
п'ятнадцять, п'ятнадцять,
п'ятнадцять, п'ятнадцять,
три помножити на дев'ять.
двадцять сім,
двадцять сім,
А три помножити на вісім.
вісімнадцять,
Дев'ять.
двадцять чотири, двадцять чотири,
три помножити на три.
дев'ять,
Дев'ять.
Дев'ять.
три помножити на п'ять.
дев'ять, дев'ять, дев'ять,
п'ятнадцять,
п'ятнадцять,
П'ятнадцять.
П'ятнадцять.
Павло, так скільки буде три помножити на чотири?
Дванадцять.
дванадцять. Не плутайтесь. Так, добре. А зараз назвіть, будь ласка, числа, які у своєму складі мають однакову кількість десятків та одиниць. Це яке число?
одинадцять,
одинадцять. Наступне.
двадцять два,
Наступне.
тридцять три,
Тридцять
тридцять
тридцять три,
три, сорок
три. Далі.
сорок чотири, п'ятдесят п'ять,
чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять,
п'ять, шістдесят шість.
Це двоцифрові числа, які у своєму складі мають однакову кількість десятків і одиниць.
сто дев'ять.
Повтори, будь ласка, ці числа, Павло.
Одиннадцать, двадцать два, тридцать три, сорок четыре, пятьдесят пять, шестьдесят шесть, семьдесят семь, восемьдесят восемь, девяносто девять.
Аліночка, назви сусідів числа п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість.
Дякую. А ми зараз з вами записуємо четверте лютого, класна робота. І запишіть ці числа, які мають однакову кількість десятків і одиниць.
Четверте лютого.
Двоцифрові числа. Спиночки вирівняли, пишемо каліграфічно, старанно. Між роботами скільки клітинок пропускаємо?
М.
Скільки клітиночок між роботами пропускаємо? Чотири.
Чотири.
На п'ятій пишемо. четверте лютого, класна робота. Ваня Колосов, назви ще раз числа, які треба записати. Ванечка, слухаємо тебе.
Е, один,
одинадцять. Далі.
Я записала.
два, двадцять второго,
Вань, називай число.
тридцять,
Яке це число? двадцять два. Далі.
тридцять три,
Далі.
тридцять чотири,
сорок чотири. Далі.
Аліна, назви далі числа.
п'ятдесят п'ять, шістдесят, ой, шістдесят чотири, ой, шістдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять.
Так, дякую. І ще раз повтори двоцифрові числа, які мають однакову кількість десятків одиниць. Будь ласка, Ярослав, швиденько.
одинадцять, двадцять два, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять.
Дякую.
Це.
Вероніка, назви сусідів числа тридцять три.
О, це тридцять чотири і тридцять два.
Спочатку ми називаємо попереднє, потім наступне.
тридцять два і тридцять чотири.
Так, е, Павло, назви, будь ласка, сусідів чисел сімдесят сім.
сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят вісім.
Молодець. Так, дітки, ми продовжуємо далі. Наступне завдання. У нас дуже багато цікавих завдань. Подивіться уважно на тваринок. Щ- е, Хто це такі?
Кролик.
Зайці.
Кролики, да? Кролики, зайчики. Обери два вирази, які відповідають малюнку. Кроликів і кролики що тримають у лапках?
Морквинку.
А по скільки морквинок вони тримають?
Ой.
По три.
Дивіться, скільки кроликів, Ярослав?
дванадцять.
Три, чотири, чотири.
Чотири кролики. І тримає кожен кролик по скільки морквинок?
По три.
По три. Оберіть вирази, які м- можна, е, е, за допомогою яких можна обчислити кількість морквинок.
три додати три додати
Плюс три, плюс три, плюс три.
Так, почекайте, руки.
три.
Денис починає.
три помножити на чотири, три додати три.
три плюс три, плюс три, плюс три.
Можна я?
Молодець і Вероніка, і молодець Дениско. Денис обрав вираз три плюс три плюс три плюс три, тобто трійку додавав чотири рази.
А я е,
А Веронічка обрала вираз три помножити.
на чотири.
І цей вираз правильний, і цей правильний, і так, і так можна обчислити кількість морквинок. Так яка кількість морквинок? три помножити на чотири.
дванадцять.
дванадцять морквин.
дванадцять. Дітки, а скажіть, будь ласка, вам швидше було додати трійку чотири рази, чи три помножити на чотири було швидше?
Три помножити на
Три помножити.
Додати.
чотири.
Звичайно, три помножити на чотири. Отже, запам'ятайте, множення – це додавання однакових доданків.
Ну, додати.
Так, ось вираз і ось вираз. Так, ми продовжуємо з вами далі.
Записуємо вирази. Посередині вирази і пишемо перший вираз. Андрійко, коментуй, будь ласка. два додати два, додати два, додати два, додати два і додати один.
Альона Миколаївна,
Записуємо. А тепер нам треба його спростити.
а нужно вираз записати?
Як ми спростимо цей вираз?
два помножити на
Можна.
Скільки разів двійка повторюється?
шість. два помножити на шість.
А чого на шість? Скільки разів повторюється двійка? Будьте уважними.
П'ять.
два
Два помножити на
п'ять.
помножити на п'ять і додати
п'ять. Один.
один.
один. Пишемо.
Дорівнює одинадцять.
Скільки буде, Вероніка вже порахувала?
одинадцять. А нужно вираз записати?
одинадцять.
Вирази.
Вероніка, вже давним-давно треба було записати вираз, а ти тільки питаєш. Да, сонечко. Не витрачайте даремно час на розмови. Записуємо за зразком. Ми спрощуємо вираз. два помножити на п'ять. Скільки буде, Ярослав?
два помножити на п'ять – десять.
Так, і залишилося до десяти додати одиничку. десять додати одиничку. Скільки буде, Ваня Колосов?
Е,
десять додати один, Ваня, скільки буде?
Буде одинадцять.
одинадцять. Наступний вираз записуємо.
Я це записувати?
Обов'язково. І другий вираз записуємо. Так, другий вираз коментує Павло, будь ласка. Паша, слухаємо тебе.
Три плюс три плюс три плюс три
І плюс чотири.
плюс три
Як ми спростимо його, Павло?
плюс чотири.
Чотири.
Так, записали вираз, а тепер його треба спростити. Три скільки разів додаємо?
Дорівнює дванадцять.
Чотири.
Вероніка, не викрикуй, будь ласка. Три ми додаємо скільки разів?
чотири.
Чотири.
Чотири. Значить, як нам записати дією множення?
три помножити на чотири.
Три помножити на чотири.
Три помножити на чотири і додати чотири одиниці. Три помножити на чотири. Скільки буде, Веронічка?
Дорівнює дванадцять і додати чотири дорівнює шістнадцять.
Додати. Умничка, молодець. Записали другий вираз.
Так. Ми з вами щойно зап- обчислили вирази, спростивши їх. Так, назве результати наших обчислень, Ярослав, будь ласка.
Я записав одинадцять, шістнадцять.
Так, назви сусідів числа одинадцять.
десять, дванадцять.
Так, сусідів числа шістнадцять Дениско назве.
п'ятнадцять і сімнадцять.
Дякую, продовжуємо далі. А далі на вас чекає руханка. Зараз піднімаються усі на руханку, щоб активно далі попрацювати.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три.
Ми продовжуємо далі, дітки, і наступне завдання – розв'яза- розв'язати задачу усно. У трьох однакових будинках по три під'їзди. Скільки всього під'їздів у цих будинках? Як нам дізнатися?
Три, три помножити на чотири.
Дев'ять.
Три помножити на три.
Множити на три.
Скільки буде, Дениско?
Дев'ять.
Дев'ять під'їздів. Отже, відповідь – дев'ять під'їздів у цих будинках. Дякую. Наступну задачу читає Павло.
А, а цю задачу записувати?
Ні, ми цю задачу теж розв'язуємо усно.
Одну сукню кра... кравець шиє три години.
Шиє.
За скільки годин він пошиє дві такі сукні? Три, три, пом...
Отже, одну сукню за скільки годин?
три плюс три. Три помножити на два.
три плюс три або три помножити на два. Молодець, Павло. три помножити на два скільки буде?
Дорівнює шість.
шість годин знадобиться кравцеві. Отже, за шість годин він пошиє дві такі сукні. А зараз наступна задача, діти, ми записуємо. Ми будемо писати і короткий запис.
Так і знав.
Подивіться, бачите короткий запис? Я вам указочкою показую. Видно?
Так.
І так, слухаємо уважно задачу. Купили чотири пакети борошна по три кілограми у кожному. Використали сім кілограм борошна. Коли використовують, стає менше чи більше?
Менше.
Менше.
Ми
Правильно, Андрійко, правильно, Вероніка. Запитання задачі читає Ярослав. Скільки?
Скільки кілограмів борошна залишилось?
Отже, які основні слова в умові?
Купили.
Далі.
Використали.
використали.
І питається, залишилось.
Залишилось.
Записуємо з великої букви. Купили. Скільки пакетів купили?
Чотири.
Чотири пакета, і в кожному пакеті по скільки кілограм було борошна?
По три.
По три кілограми. Скільки використали борошна?
Сім кілограмів.
Сім кілограмів, правильно, Павло. І що питається в задачі? Скільки кілограмів
Залишилось.
залишилось?
Перша задача. Перша.
Перша дія.
Чотири помножити на три.
Перша дія в цій задачі чотири помножити на три чи три помножити на чотири?
Чотири помножити на три. І так, і так.
Правильно, три помножити на чотири, тому що у нас число три повторюється чотири рази. У кожному пакеті по три кілограми. Отже, три, число три помножується, е, повторюється чотири рази. Перша дія буде три помножити на чотири. Скільки борошна купили?
М.
три помножити на чотири.
Дванадцять.
дванадцять кілограмів купили.
дванадцять.
І так, купили дванадцять, а використали сім. Як дізнатися, скільки залишилося?
дванадцять відняти сім.
дванадцять відняти сім.
Треба дванадцять відняти сім. А скільки ж буде дванадцять відняти сім?
Дванадцять. П'ять, п'ять, п'ять.
Отже, залишилося скільки кілограм, Ярослав?
П'ять, п'ять, п'ять кілограмів.
п'ять.
П'ять.
п'ять кілограм. Так, всі записали короткий запис?
А я
Ні, ні.
Дописуємо, дітки.
Так, так.
Дописуємо.
Так, так, я написав.
Хто написав короткий запис, Сергійко?
Це дуже.
Наступний етап задачі – це розв'язання. Записуємо посередині слово розв'язання. На скільки дій задача?
на дві.
На дві дії, правильно, Аліночка. Дітки, швидше трошки.
Альона Миколаївна, у мене сніг іде, їде.
Як тобі класно, Алінка, що в тебе йде сніг.
І вітер.
Після уроків відразу побіжиш ліпити сніговика, так?
Да, да.
І пришлеш, і обов'язково надішлеш мені фотокартку.
Нет, не Хорошо.
Добре, Аліночка?
Да.
У, у Вайбер надішлеш, як ти сніговичка там по сніжку бігаєш, граєшся.
А у мене що?
Так.
Так, записали короткий запис?
У мене теж сніга там лежить.
Так.
У мене теж немає.
Продовжуємо далі. Перша дія, коментує, будь ласка, Ярослав. Як нам дізнатися, скільки купили кілограмів борошна?
Е,
три помножити на чотири дорівнює дванадцять.
дванадцять кілограмів у чотирьох пакетах. Тобто купили. Записуємо. дванадцять кілограмів у чотирьох пакетах.
так, дванадцять кілограмів у чотирьох пакетах.
І так, було дванадцять кілограмів. Скільки кілограмів використали? Сім. Як дізнатися, скільки залишилося?
Сім. Сім.
Як дізнатися, скільки залишилося? Було дванадцять, використали сім.
дванадцять підняти сім дорівнює п'ять кілограмів.
П'ять. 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 П'ять кілограмів.
дванадцять відняти сім дорівнює п'ять кілограмів. Отже, п'ять кілограмів борошна залишилось. Записуємо другу дію і відповідь.
А можна а, написати в відповіді не кілограмів, а кілограмів?
Ну, ви, та- і ви ж скорочуєте КГ.
І все, просто КГ і все.
Да. Ні, не, у відповіді ви пишете п'ять кілограмів борошна залишилось.
У вас є тут е, математика.
Так, дітки, не забувайте, коли ми дізнаємося, скільки залишилось, ми виконуємо яку дію?
Віднімання.
Віднімання. Не забувайте про це. Так, і не забудьте повторити таблицю множення на два і таблицю множення на три. А хто дуже добре знає, є у нас такі дітки?
Так.
Так.
Миколаївна.
Да, Віронічка.
Я вже знаю до п'яти. До п'яти.
Моя розумничка, дуже добре, хто вчить і далі, тому що треба обов'язково буде вивчити таблицю множення до дев'яти.
І на дев'ять там.
Єгор, сонечко, піди, будь ласка, накинь на себе футболку. Некрасиво сидіти на уроці роздягненим. Це не інтелігентно. Іди швиденько одягай футболку. Це некрасиво. Я розумію, що мами поруч немає, тому ти так і себе е, роздяг. Дітки, ваше домашнє завдання – опрацювати на сторіночці дев'яносто сьомій два номери. Це який номер, Дениско?
п'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятсот вісімдесят шість.
Дякую. Тепер дивимося на номери. п'ятсот вісімдесят п'ять – це вирази. Скільки виразів вам треба обчислити?
Чотири.
Чотири. Номер п'ятсот вісімдесят шість – це що таке?
Задача.
Задача. У кожного з двох собак по три іграшки.
Двох собак.
Скільки всього іграшок у цих собак?
Три помножити на три.
У кожного з двох собак по три іграшки.
Три помножити на два.
Треба три помножити на два. Скільки іграшок у собак?
Це шість, буде шість.
Шість. Отже, скільки всього іграшок у собак?
Шість іграшок.
Шість.
Шість іграшок у собак. На скільки дій задача?
А дві дії.
На дві.
На одну.
На одну.
На одну. Було дві собаки, в однієї було три іграшки, і в другої було три іграшки. Отже, правильно сказав Павло, треба три помножити на два. Скільки буде, Сергійко, три помножити на два?
Якщо три помножити на два, то буде шість.
три помножити на два буде шість, вірно. Отже, легка задача, діти, справитися?
Так.
Звичайно. Ваше домашнє завдання – виконати два номери і повторити таблицю множення на два і на три.
Так,
Так. А зараз давайте перевіримо, як ви засвоїли таблицю множення.
П'ять,
два помножити на два.
Чотири.
чотири,
Молодець, Вероніка. два помножити на вісім.
Шістнадцять.
п'ять,
шістнадцять.
П'ять,
два помножити на десять.
два,
двадцять,
Так.
Тридцять.
три помножити на п'ять.
п'ятнадцять, п'ятнадцять,
П'ятнадцять.
п'ятнадцять, п'ятнадцять,
п'ятнадцять.
П'ятнадцять.
три помножити на шість.
вісімнадцять,
дванадцять,
Вісімнадцять.
Сімнадцять.
дванадцять,
три помножити на дев'ять.
двадцять сім,
Двадцять сім.
двадцять сім точно.
двадцять сім. А три помножити на один?
Три.
три, три,
три,
Три, три,
три.
звичайно, молодці. Дякую вам. Я вам дякую за урок. Я вам дякую за вашу старанність, за вашу роботу.
два, шість, дев'ять.
І я впевнена, що сьогодні ви надішлете ще краще виконані ваші роботи.
Я дісклю э, сніговика.
І не забудьте почитати і вивчити скоромовку. Я з вами прощаюся до завтра.
Е? До побачення.
Обіймаю кожного сер- серцем. До побачення, до зустрічі завтра.
До побачення.
Не забудьте, що о дванадцять десять у вас англійська мова.
До побачення.
Там англійський.
Так.
Гарного продовження дня!